Милиция ничего, наблюдала.
Вы будете писать заявление в милицию?
Вы знаете, я думаю, что психика у меня крепкая. И такими дешевыми вещами им не удастся ничего сделать.
Как глаза, не самочувствие? Не жжет у вас глаза?
Жжет, жжет, нормально все. Это знак качества моей работы. Сьогодні в день була заява президента Януковича про те, що його надихає декларація про державний суверенітет і те, що Україна – це держава, яка має демократичні здобутки і крокує до Європи. Те, що сьогодні відбувається в Харкові, є абсолютно чітким віддзеркаленням того, що відбувається в Україні. Зрозуміло, що влада розпочала боротьбу з опозицією методами або кислота в обличчя, або зеленка в обличчя, для того, щоб випалити нам очі і не дати можливість боротися. Повірте, нам вистачить і здоров'я, і у нас достатньо тверда психіка. Для пана Януковича, за вказівкою якого сьогодні це відбулося, бо я переконаний, що такі дії не можуть не відбуватися без вказівки перших осіб держави. Я не кажу, що я народний депутат України, я не кажу, що я захисник Юлії Тимошенко, я просто звичайна людина. Коли посеред міста будь-яку людину обливають кислотою або зеленкою, то це, напевно, не є ознакою демократичної держави. При цьому я ще раз хочу зазначити пану Януковичу або гражданину Януковичу, йому так, напевно, зручніше. Гражданин Янукович, перше, я за кермом не їжджу сам. Друге, у мене тверда психіка, я не збираюся кінчати життя самогубством. Третє, ви можете скільки завгодно підсилати ваших наймитів. Це буде характеризувати лише вас і те, що ви хочете збудувати в Україні. Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи будете звертатися до міліції?
Так, я оформлю заяву відповідно до вимог чинного законодавства. Я бачив людину, яка це зробила. Як я зазначив, це жінка років 22-25, невисокого зросту, темне волосся, молода. Мені тут показали деякі відеоролики молодих регіонів, дуже подібна на одну із них.
Вона далі побігла кудись, да?
Вона втекла в сторону виходу того дальнього.
А міліція як?
Вона не... А міліція ніяк. Міліцію не хвилює, коли відбувається щось таке, що вони по ідеї, на що вони по ідеї не хочуть реагувати. Вони реагують лише на ваш прохід або не прохід на територію лікарні. Вони реагують на приїзд народних депутатів, а на те, що відбувається пряме порушення закону у них під носом, вони не реагують. Єдине, що я сьогодні не хочу витрачати свій час, бо мені залишилося Час і година і 45 хвилин на зустріч з Юлією Тимошенко. Я оформлю свою заяву завтра. Я подам її на ім'я міністра внутрішніх справ.
Чи будете ви звертатися до лікарів, очі?
На щастя, дякувати Богові, я був в окулярах. Якби не окуляри, то це, звичайно, була б велика проблема з очима, тому що спеціально і свідомо людина лила зеленку в обличчя і в очі. Я просто хочу нагадати, знову-таки, тим хлопчикам із партії регіонів. Я розумію, що сьогодні це пуста робота, але на сьогоднішній день це зазіхання на життя представника влади.
Наскільки близько підійшла до вас ця дівчина, чи ваша
Практично впритул. Практично впритул. Якби це було хоча б пару метрів далі, я би ухилився. Але це було зроблено практично впритул.
Она подбежала?
Ні, вона... Так, вона сказала Сергій Власенко, я кажу, да. І, тобто вона пересвідчила, як професійний кілер, вона пересвідчилася, що жертва – це жертва, що вона нічого не переплутала і так далі.
Це було на очах міліції?
Я хочу нагадати, я хочу вам сказати інше. Якщо ви звернули увагу, на харківський ЦКЛ номер 5 стоять дві величезні відеокамери безпосередньо на фасаді. Я завтра зроблю запит до головного лікаря Афанасьєва про видачу мені копій записів. Я переконаний в тому, що записів або не буде, або вони напишуть, що ми не записуємо, ми лише дивимось і так далі. Так завжди буває.
А в чому вона була одягнена? Вона була схожа на пацієнта?
Вона була, ні, та абсолютно молода дівчина, короткі шорти, дуже короткі шорти, біла, якщо я не помиляюсь, білий верх, це була або блузка, або футболка, короткі джинсові шорти, взуття на високих підборах. Вона не мала ніякого відношення до людини і не виглядала як пацієнт ЦКЛ номер 5. При цьому я ще раз підкреслю, ви самі знаєте, як тяжко зайти на територію ЦКЛ номер 5 навіть народним депутатам. А тут людина ходить свобідно, її всі пропускають і немає жодних проблем з цим.
У нее в руках была эта емкость с зеленкой, или она как-то прятала за спиной?
Ну, вона її ховала, звичайно. Якби я побачив у людини місткість з зеленкою в руках, я би якимось чином ухилився. Але ні, вона її ховала за спиною, вона підійшла впритул, перепитала ім'я і цілеспрямовано плеснула в обличчя. Тобто у неї не було мети пошкодити мені одяг, в неї була мета цією зеленкою вижити мені очі. Але мене спасло те, що я ношу окуляри. Якби не було окулярів, я би зараз стояв перед вами сліпий. Ну, і все.
Связываете сегодняшний инцидент с тем, что было в пятницу?
Ні, я пов'язую це із двома речами. По-перше, із тим, що відбувається в Україні взагалі, що в Україні збудована бандитська держава. Людина, яка йшла, вона свідомо знала, куди вона йде, вона знала, до кого вона йде, вона перепитала Щоб чітко розуміти, що це та людина, яку її замовили, і вона це зробила. Це по-перше. А по-друге, це ж беззаперечно пов'язано із моєю роботою, із тим, що я є захисником Юлії Тимошенко. Це насправді, це, як я вже сказав, вони просто поставили на мені знак якості. Моя робота їм як кістка в горлі. Янукович весь час верещить, що Тимошенко обрала політичний спосіб захисту. При цьому захиснику Тимошенко виїдають очі Зеленко.